Для виконання багатьох задач в системі має бути сформований довідник підрозділів. Довідник підрозділів не є передналаштованим, оскільки кожна установа може мати свою кількість підрозділів, для яких формується відповідна структура. Для створення підрозділів власної установи в модулі «Довідники» обираємо пункт меню «Довідник підрозділів» в розділі «Підрозділи». Перш ніж створювати підрозділи власної установи, слід уточнити дату створення підрозділів, скориставшись кнопкою «Зміна дати відображення». У вікні, що з'явилося, вказуємо дату заснування установи, або, якщо точна дата невідома, рекомендовано ставити великий період, наприклад, перше січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Будемо бачити підрозділ, що в полі «Код» має значення нуль. Його не слід редагувати чи видаляти. До обліку підрозділ з кодом нуль прийнятий не буде, але він має бути в системі. Також бачимо підрозділ, що в полі «Код» має значення один і в полі найменування вказано «Підприємство». Цей підрозділ слід редагувати. Виділяємо рядок з кодом один та натискаємо кнопку «Змінити». Перший підрозділ, який ми створюємо, це підрозділ найвищого рівня в організації. Його назва, як правило, співпадає з назвою організації. Вводимо цю назву в поле найменування та натискаємо клавішу Enter. Автоматично назва вводиться в поля найменування у родовому та давальному відмінках. В разі потреби ці значення можна коригувати. Змінюємо значення в полі «Скорочене найменування» та за потреби в полі «Найменування два». В полі позначення зазвичай вказуємо числове значення, що допоможе орієнтуватися в структурі підрозділів. Це значення може відповідати структурній входимості підрозділу, наприклад, один, один один, один два, два, два один, два два тощо, або співпадати зі значенням в полі «Код», яке автоматично формується послідовними числами в порядку створення підрозділів. Позначення відображатиметься в штатному розписі. Для підрозділу найвищого рівня з кодом один поле «Належить підрозділу» не заповнюємо. Для інших підрозділів будемо вказувати в цьому полі підрозділ вищого рівня, що дозволить сформувати ієрархічну структуру підрозділів. В полі «Належить об'єкту» вже вказана власна установа з кодом чотири нуль один.
В полі «Керівник» вказуємо керівника підрозділу. Це зручно зробити з довідника персоналу, коли до нього вже внесені дані про співробітників. Для цього можна використати кнопку «Вибір» у вигляді лупи, щоб перейти до довідника персоналу. Якщо довідник персоналу ще не наповнений, дані про керівника та матеріально відповідальних осіб можна внести до параметрів підрозділу пізніше. В області «Неперіодичні реквізити» в полі «Діє з» вказуємо дату введення в дію підрозділу, що створюється, наприклад, дату заснування установи чи великий період. Зверніть увагу, що дата «Діє з» має співпадати з першою датою, що вказується в області «Періодичні реквізити» в полі «Дата дії». В разі потреби в цій області можна додавати інші дати за допомогою кнопки «Додати за зразком», якщо з часом в підрозділі відбуваються якісь зміни, наприклад, зміна керівника чи матеріально відповідальних осіб, зміна назви підрозділу тощо. В полі «Тип підрозділу» за потреби можна внести одне з можливих значень, які доступні у списку, що розкривається за допомогою кнопки у вигляді трикутника в правій частині рядка, наприклад, «Відділ». Крім параметрів, які ми налаштовуємо на вкладці «Підрозділ», іноді є потреба налаштувати деякі параметри на інших вкладках. Зокрема, на вкладці «Матеріальний облік» в області «Відповідальні особи» можемо вказати матеріально відповідальних осіб по товарно-матеріальним цінностям, основним засобам та іншим необоротно-матеріальним активам. Відповідні значення зручно вводити з довідника персоналу, коли він вже наповнений. На вкладці «Звітність» за потреби вказуємо значення в полях «Код Д П І», «Код за КОАТУ», які можна обрати з довідників, що відкриваються за допомогою кнопки «Вибір» у вигляді лупи. Ці поля зазвичай заповнюють лише в тих випадках, якщо організація є платником акцизу або має землю і подає декларації саме з цього підрозділу.
Прапорець «Службовий підрозділ» найчастіше не вмикаємо. Його слід вмикати лише для тих підрозділів, які мають відображатися для бухгалтерії, але не відображатися для інших підрозділів. Якщо вказати рахунок витрат у відповідному полі, наприклад, дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'ятсот сорок дев'ятий, двісті тридцять перший тощо, то в яких документах би не було вказано цей підрозділ, буде використовуватись цей рахунок витрат. Після налаштування всіх необхідних параметрів натискаємо кнопку «Зберегти». Бачимо, що в рядку з кодом один найменування «Підприємство» змінилося на вказану назву власної установи. Для створення інших підрозділів переходимо на вкладку «Усі підрозділи». Створити підрозділ можна за допомогою кнопки «Додати» або «Додати за зразком». Якщо кнопка «Додати за зразком» не винесена на панель інструментів, натискаємо кнопку «Більше» у вигляді трьох крапок та перетягуємо кнопку «Додати за зразком» при натисненні лівій клавіші мишки на панель інструментів. Якщо обрати кнопку «Додати», слід буде знову ввести значення всіх необхідних параметрів підрозділу. При використанні кнопки «Додати за зразком» змінюємо значення параметрів, які відрізняються для іншого підрозділу, зокрема найменування, позначення, керівник тощо. При цьому звертаємо увагу, що для всіх підрозділів, крім підрозділу найвищого рівня, слід вказати значення в полі «Належить підрозділу». Вказавши всі необхідні дані, натискаємо кнопку «Додати». Після створення всіх підрозділів переходимо на вкладку «Довідник підрозділів». На цій вкладці будемо бачити підрозділ найвищого рівня та матимемо можливість розгорнути його склад за допомогою кнопки ліворуч від поля позначення і побачити підрозділи, що підпорядковані цьому підрозділу. У разі складної структури можемо розгортати інші підрозділи, які мають підпорядкування.